Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, що робити, якщо діти дуже голосно кричать. Що говорити, щоб це було корисно для розвитку дитини і щоб у вашій оселі децибели трішки зменшилися. Зазвичай, коли дитина кричить, ми у відповідь ще сильніше кричимо і говоримо «не кричи!». І це зазвичай не спрацьовує, тому що дитинка до 2 років взагалі не вміє слухатися, їй ще нема чим, відповідні інструменти ще не розвинулися в голові. І коли нам здається, що дитинка нас слухається, це відбувається такий процес. Наше прохання співпало з афективним бажанням дитини. Психологи говорять, що дитина до 2 років навіть не сприймає цю частинку «не». І коли ми говоримо «не кричи», «не стучи», <laughs> «не шуми», відбувається все з точністю до навпаки. А коли вже дитина усвідомлює, що їй щось забороняють, вона може продовжувати кричати і гучно себе поводити через протест, тому що цю заборону сприймає просто як заборону на своє існування. Іноді наше «не кричи» спрацьовує, але це в тому випадку, якщо ми вже дитину налякали і вона просто боїться покарання. І, звісно річ, це дуже некорисно для розвитку дитини. Що корисно? Якщо дитина кричить, треба встановити контакт очей з дитиною на її рівні, тобто присісти і, дивлячись в очі, з великою любов'ю і повагою, спокійно, тихим голосом сказати: «Васю, будь ласка, чш, говори тихо». Або «Васю, ти так сильно кричиш, будь ласка, чш, говори тихо, тато спить, він втомився, а ми з тобою будемо котика спати вкладати». Тобто ми ввічливо звертаємося, називаємо правило, просимо про тишу, пояснюємо чому, називаємо причину і переключаємо на якусь тихеньку діяльність. Ще приклад. Васю, будь ласка, чш, говори тихо, ми в лікарні, тут є хворі люди, їм погано, їм потрібна тиша.
А в мене для тебе є книжечка, давай шукати мишку. Угу. Або в школі дитинка розійшлася, кричить, гучно себе поводить. Я зазвичай так роблю. Контакт очей на рівні дитини. Васю, мені так приємно, що ти радієш, що тобі весело. Будь ласочка, чш, радій тихенько. А я тобі іграшку покажу і переключаю увагу. Одного разу в мене в класі було шестеро діток від 2 до 3 років, і дуже голосно закричав один, потім за ним другий, третій. І буквально за 2 секунди в мене кричить, розривається весь клас. До кого звертатися, будь ласочка? Чш. І я сідаю посеред класу, так внутрішньо заспокоїлася і починаю тихесенько співати. Співати, якісь пальчикові ігри показувати. Одна дитинка, я ж тихесенько співаю, треба замовкнути, щоб мене почути. Почала прислуховуватися, замовчала. Потім друга теж замовкла, підтягнулася. Потім третій пішов щось, ті замовкли, і він собі замовк, пішов собі іграшку шукати. І так заспокоївся весь клас. Тобто іноді достатньо внутрішньо самому. Я була тоді спокійна, але от прям продемонструвати голосом цей спокій, да, і дати можливість переключитися на свій приклад. Діти в колективі починають підхвачувати крик однієї дитини через те, що у них працює інстинкт самозахисту. Якщо один кричить, значить є якась небезпека, і треба, щоб весь хор закричав, щоб дорослі швидко прибігли і нас від вовків врятували. Тобто крик і іноді і капризи, і така шумна поведінка – це ознака, що дитина відчуває небезпеку. Зазвичай дітки, особливо немовлята, вони кричать, коли відчувають потребу у безпеці, у їжі, тобто якісь базові потреби їхні треба задовольнити. І тому оцей канал любові, розуміння, тілесного контакту, покачування, заспокоювання, він може дитину заспокоїти. Або дитині боляче. Ми, коли кричимо, напружуються м'язи і блокується через це напруження м'язів під час крику, блокуються Больовий сигнал. І мозок не так сильно сприймає біль. Таким чином ми криком полегшуємо собі біль. Отакий процес у нас. Ось чому дітки, немовлята, кричать від болю, вони собі цей біль зменшують. І ми шукаємо, як заспокоїти дитинку. Я свого братика, в нього животик болів, знайшла позицію на плече, собі поклала і ходила так 3 години, сиділа, книжечку читала, він мені заснув на плечі. <laughs> Таке знеболювальне плече. Тобто пам'ятаємо, що у дітей завжди є причина для крику. Якась невідома, неважливо яка. Важливо прийняти цю причину і ввічливо, спокійно, дивлячись в очі, попросити про тишу тихим голосом, пояснити, чому вам потрібна тиша. Мене так болить голова. І переключити увагу, тому що діти егоцентричні, просто причина їм не допоможе переключитися. Дякую вам за увагу. Насолоджуйтесь своїми дітьми. Ставте лайки, підписуйтесь на канал «Словник щасливого батьківства», залишайте свої коментарі. До зустрічі!